Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Понад 1000 кажанів вдалося врятувати полтавським зоозахисникам. Тварини стали небажаними гостями однієї із багатоповерхівок по вулиці Великотирнівській. У Полтаві попрощалися із загиблими бійцями Іваном Белеканичем та Михайлом Рибалкою. Звіт за 20 років майстриня Наталія Свиридюк представила світ ляльок-мотанок. А тепер про це та інше більш докладно. Історія із порятунком кажанів у Полтаві завершилася. Волонтери разом із небайдужими полтавцями зібрали понад 1000 рукокрилих, котрі випали під час ремонтних робіт із балкону однієї із багатоповерхівок Полтави. Як рятували кажанів полтавці та подальшу долю тварин, дізнавалася наша знімальна група.
А тепер накриваємо так зверху краями полотенець, бачите? І їм вже чуть-чуть краще.
Саме так завершився порятунок волонтерами кажанів, котрі випали з одного балкона багатоповерхівки. Представниця Центру реабілітації кажанів у Полтаві Вікторія Вихор після пакування кажанів до коробок забрала їх до себе додому, щоб передати їх вже до Харкова.
Спочатку спакували їх в коробки і перевезли до мене додому на балкон, поскладали в коробочки, зробили дірочки, щоб була вентиляція. Згодом за 2 годинки до мене приїхала команда з Харкова, з Центру реабілітації рукокрилих, це науковці. Вони всіх забрали на реабілітацію. Там вже їх чекала ціла команда фахівців. Вони, наскільки мені відомо, досі їх ще переважують, перебирають, оглядають їх стан, складають протоколи, в якому вони стані.
До порятунку кажанів також долучилася полтавська волонтерка Анастасія Кольвах, котра після відвезення рукокрилих до Вікторії Вихор знову повернулась на місце подій та знайшла ще 10 ссавців.
Лідер організації з Харкова сказала, що на даний момент волонтери ніби всіх зібрали, але якщо можна, через те, що вже вечір, потрібно заново з'їздити на локацію і подивитись, чи там хтось залишився. Я приїхала до будинку і я знайшла 10 кажанів.
Волонтерка Катерина Овчаренко говорить, що й досі залишається невідомо, як саме опинилися кажани під вікнами цього будинку.
Незрозуміло, чому вони не викликали ніякі служби, не зателефонували нікуди. А ну, я не знаю, чи там ці кажани випали, коли вони там розбирали цей балкон, чи вони їх викинули. Ну, так не повинно бути.
Це відео господарки квартири пані Надії, де оселилися кажани.
Тіліпало аж від цього жаху.
Говорить, перед заміною балкону вони навіть не підозрювали, що під ними мешкає понад 1000 кажанів.
Люди кажуть, ми такого ніколи не бачили. Коли вони відкрили обшивку балкона, то там було, вони стали знімати ото бетонні оці штуки, і вони, миші стали туди випадати на вулицю. Їх прям отакий слой, сантиметрів 10, сплош по обшивці, сплош були. А тоді вони бачать, лізуть з-під полу, стали зривати поли. І ото під полом теж такий же слой на всю площу балкона був, забиті, просто забиті. Ясно, ми перелякались, не знали, що з ними робити, як їх, куди кидати їх, і ото стали їх згрібати совком, тому що це щось було страшне.
Юрист сектору Полтавське бюро правової допомоги номер 1 Юрій Ночовний зазначає, що за жорстоке поводження з тваринами, а тим більше червонокнижними, передбачена адміністративна відповідальність.
Кажани дуже цінні тварини, тому що вони знищують популяцію в засобах масової інформації, в мережі інтернет. Кодекс України про адміністративні правопорушення – це, зокрема, стаття 89, це жорстоке поводження з тваринами, плюс це з приводу знищення червонокнижних тварин передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Волонтери наразі не зверталися до правоохоронців щодо ситуації. Нагадаємо, що усі види кажанів України занесені до Червоної книги.
Генетичний аналізатор, сучасні пересувні криміналістичні лабораторії, відеокамери та безпілотники спеціального призначення. Усе це відтепер є на озброєнні у полтавських криміналістів. Прилади допомагають більш оперативно та точно документувати злочини. Докладніше про це розповідаємо у сюжеті.
Криміналісти Полтавщини в грудні минулого року отримали генетичний аналізатор. Прилад допомагає максимально швидко та точно робити ДНК-експертизи. Надали його міжнародні партнери.
В грудні 2023 року ми пройшли навчання та отримали високоякісний прилад. Даний прилад дозволяє нам протягом 90-120 хвилин визначити ДНК-профіль як злочинця, так і жертви. Дає результат за мінімальним втручанням людини. Прилад повністю працює в автоматичному режимі, завдяки чому виключається людська помилка.
Вперше в Україні такий генетичний аналізатор застосували у червні 2022-го для ідентифікації тіл загиблих внаслідок ракетного обстрілу торгівельного центру «Амстор» у Кременчуці.
Тоді було ідентифіковано понад 20 осіб потерпілих з решток тіл, які було виявлено під час Розгортання завалів ТРЦ.
З'явилися на озброєнні у правоохоронців і пересувні криміналістичні лабораторії, відеокамери та безпілотники спеціального призначення, які допомагають документувати злочини та збирати докази, повідомив Василь Лялін.
Безпілотний літальний апарат DJI Mavic 3, чим ми забезпечили майже всі територіальні підрозділи поліції наявністю даних апаратів, що також розширює наші можливості, а також деякі працівники пройшли спеціалізоване навчання користування даними БПЛА і можуть створювати 3D-моделі, ну, наприклад, розрушених будівель внаслідок ракетного обстрілу.
Ця техніка показала себе з позитивного боку і тільки починають застосовувати активно під час документування, в першу чергу, воєнних злочинів, які вчиняє Російська Федерація проти України. Також дана техніка використовується і під час розкриття тяжких і особливо тяжких злочинів.
Протягом минулого року правоохоронці провели понад 5200 слідчих дій, в ході яких вилучили понад 11 тисяч слідів злочинної діяльності, повідомили, підбиваючи підсумки, криміналісти Полтавщини.
Сьогодні у Шевченківському районі Полтави виявили тіло чоловіка біля дев'ятиповерхівки на вулиці Залізній. Про це близько 6-ї ранку правоохоронцям повідомили місцеві жителі, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Як встановила слідчо-оперативна група, загиблим виявився 61-річний мешканець будинку. Причину смерті чоловіка встановить судово-медична експертиза. Обставини з'ясовує слідство. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство. Слідчі дії тривають.
10 січня на Полтавщині поліцейські вилучили зброю та боєприпаси у мешканців Кременчуцького району. Гранату правоохоронці виявили у 43-річного місцевого жителя, а в Кременчуці у 40-річного місцевого мешканця виявили травматичну зброю та набої до неї. Речові докази вилучила слідчо-оперативна група поліції.
За даними фактами, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 років до 7 років позбавлення волі.
У Полтаві сьогодні знову прощалися із загиблими бійцями. Панахиду відслужили традиційно у Свято-Успенському соборі. Іван Белеканич та Михайло Рибалка – обидва військових родом із Полтавського району. Провести героїв в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими. Про це дивіться далі.
Він був людиною честі, совісті, громадянського і військового обов'язку.
Так говорить про свого чоловіка, загиблого військовослужбовця Михайла Рибалка, його дружина Ніна Володимирівна. Захисник України Михайло Рибалка жив у селі Покровське Решетилівської громади. Брав участь в АТО 2015-16 років. Під час повномасштабного вторгнення знову взяв зброю до рук.
Він не був багатослівний, він взагалі людина дуже скромна. Він був людиною, ну як, людиною діла, а не слова. Навіть якби я сказала, що Міша, не треба йти, підожди, він би мене не послухав би. Хоча він не був кадровим військовим. Він все життя був відданий професії, він пропрацював головним енергетиком.
Загинув Михайло Рибалка 5 січня 2024 року. Йому було 59 років. Про смерть чоловіка Ніні Володимирівні повідомив їх син, бо вони служили разом.
Попали вони під обстріл, я так розумію, дроновий. Були поранені побратими, він виходив на рацію, казав, що надавав допомогу. Потім виходив, був спокійний, врівноважений, це казали побратими. Потім крайній раз сказав, що він також поранений, але може йти. Ну, видно, втратив кров.
Згадує свого друга Михайла Рибалка і пан Олександр. Їх спілкування почалося років 10 тому, каже він.
Моментів багато з ним пов'язаних. Дуже щира, добра людина, відповідальна. Мисливець був добрий, хороший.
Цього дня у Полтаві попрощалися із 49-річним солдатом Іваном Белеканичем. Він жив у селі Келебердівка Полтавської громади. Був стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону.
Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 3 січня 2024 року біля населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок мінометного обстрілу противником позиції підрозділу.
Поховали військових у рідних селах.
У Полтаві презентували збірник наукових статей Віктор Ревегук «Людина, вчений, епоха». До нього увійшли праці шанувальників, приятелів та учнів науковця, які вивчають історію рідного краю. Хто долучився до створення книги та про що матеріали статей, дізнавалася наша знімальна група.
Віктор Ревегук – людина, вчений, епоха. Цей збірник наукових статей є присвятою полтавському історику Віктору Ревегуку, його учнів та колег, говорить директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко.
Збірник – це наслідок проведення наукової конференції, присвяченої 85-річчю з дня народження Віктора Яковича Ревегука.
І от за матеріалами виступів, за матеріалами повідомлень були складені відповідні статті. Структурно збірник об'єднує три розділи, авторами яких є більше 40 чоловік істориків, краєзнавців, музейників.
Учениця та колега Віктора Ревегука Людмила Бабенко наголошує, що видання підкреслює вагому роль історика у дослідженні минулого Полтавського краю.
Віктор Якович був першим, хто почав досліджувати історію Української автокефальної православної церкви на Полтавщині. Він був першим, хто почав глибоко досліджувати історію національно-визвольного руху. Також він одним із перших доторкнувся до теми ОУН і УПА на Полтавщині і загалом в Україні.
Збірник створили під дахом Полтавського краєзнавчого музею, розповідає завідувачка науково-дослідного експозиційного відділу історії пізнього середньовіччя та нової історії Полтавського краєзнавчого музею Ганна Барська.
Вийшла вона в минулому році. Щодо змісту, то є передмова наших знаних полтавських науковців Олександра Супруненка та Людмили Бабенко. І потім три розділи. Перший розділ «Віктор Ревегук і його доба», розділ другий «Краєзнавчий вимір новітньої історії України» і розділ третій «Актуальні проблеми вітчизняної історії, краєзнавства та музеєзнавства».
Після презентації примірники збірника будуть доступні на загал в обласній бібліотеці імені Івана Котляревського, книгозбірник полтавських вишів і Державного архіву по області. Також примірники будуть передані до центральних бібліотек.
Маніфест ляльки. У Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка сьогодні відкрилася виставка ляльок-мотанок. На ній представлені роботи полтавської лялькарки Наталії Свиридюк. Це творчий звіт майстрині за 20 років діяльності. Бачили її роботи наші кореспонденти.
Символ жіночої мудрості, оберіг, витвір мистецтва. У Полтаві відкрилася виставка ляльок-мотанок Наталії Свиридюк «Маніфест ляльки». Тут представлено 30 її робіт, кожна особлива. Присвячена експозиція 20-річчю творчої діяльності майстрині.
На цій виставці я прагнула представити хоча б по декілька ляльок на кожний мій творчий період, починаючи від тих ляльок, які я зробила десь у 2004-2005 році, коли починала свою творчу діяльність, і закінчуючи тими ляльками, які вже були зроблені під час повномасштабного вторгнення. Кожна лялька – це емоція, це втілення емоції.
Враження, емоція, і щось, що я побачила, що я пережила.
Майстриня застосовує традиційні прийоми виготовлення народних ляльок, створює сама і вбрання, використовуючи вишивку, ткацтво, плетіння, фарбування рослинними барвниками.
Тут представлена наша полтавська, але й не тільки полтавська лялька. Тут різноманітні ми можемо бачити, але характерні особливості, що все це починалось із тої полтавської нашої ляльки, яка виготовлялася з натурального полотна, самого звичайного конопляного полотна. І ми навіть із Наталією виготовляли ляльку моєї бабусі. То я зберігаю її в себе як особливу реліквію в себе вдома.
Вона зробила більше 1000 штук. Вона була добре виставлена 2 роки тому в Чернівцях, Івано-Франківську. Там здивувалися полтавські ляльки, тому що в них інше зовсім. І Наталія дуже багато підготувала учнів.
Її мотанки органічно впишуться в будь-який інтер'єр, бо природні. Якщо таку ляльку візьме до рук дитина, більше не віддасть. Так захопливо відгукуються про ляльки майстрині її колеги по ремеслу, художники, які зобразили її роботи на своїх картинах.
Родзинкою цієї виставки є те, що на моєму шляху впродовж 20 років зустрічалися талановиті, добрі і прекрасні друзі, художники, фотохудожники, і в декого з них, надихала моя творча робота. І їх роботи, чи оригінали, чи репродукції, представлені на цій виставці.
Роботи Наталії Свиридюк експонуватимуться в художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка до кінця січня.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.